Поникли голови козачі. Наче стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче. За головою голова додолу пада. Кат лютує.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі. Той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть: гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура! По закону апостола ви любите брата? Суєслови лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки. Ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.